Штурм посадок, робота важкої та гусеничної техніки, зачистка окопів та евакуація поранених. Все це ексклюзивні кадри злагодження батальйону оперативного призначення бригади «Буревій» Національної гвардії України. Ми знаходимося на півночі країни. Тут бійці Національної гвардії України проходять навчання. Тут зібрані професіонали. Раніше вони уже впродовж майже двох років боронили нашу країну. Зараз протягом півтора місяця вони проходять злагодження. Вони навчаються найкращим чином штурмувати окопи та вивчають нову техніку і тактику бою для того, аби за лічені дні відправитись на передову. Наразі відбувається останнє підготування. Бійці вже знають, як вони будуть штурмувати посадки. Це буде імітація повних бойових дій. З бойовими патронами хлопці зараз розмасковують техніку і підуть у бій.
Наш батальйон безпосередньо виконує бойові завдання на лінії зіткнення з противником, виконує різні завдання, тобто завдання наступу, завдання оборони. На даному етапі батальйон проходить відновлення після бойових дій та злагодження підрозділів.
Які роботи проводяться на злагодженні, як довго триває цей процес і що ви вивчаєте?
Дивіться, ну, злагодження, воно проводиться згідно керівним документам, може бути різний термін, я вам не можу прямо оголошувати всі наші терміни, але під час злагодження відбувається відпрацювання боїв в різних умовах. Тобто це йде бій в польових умовах, бій в лісистій місцевості і бій в місті. Безпосередньо дії з технікою і з різними засобами озброєння, які в нас є на озброєнні.
Які на озброєнні у вас є засоби?
У нас на озброєнні засоби є як і українського виробництва, радянського виробництва, так і виробництва західних партнерів.
Це і важка зброя?
Так, це є і важка зброя, це є і стрілецька зброя, і зброя там середньої дальності.
У мене сформований батальйон, який вже приймає Ну, від початку повномасштабного, то це звичайно, але є хлопці, які приймали і з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже на протязі цих дев'яти років приймають участь у цій війні. І, звичайно, є люди, які приходять новобранці, але ми створюємо такі їм умови, щоб вони попадали до бойових підрозділів, з ними тренувалися, хлопці ділилися з ним бойовим досвідом і таким чином проходить бойове злагодження підрозділів.
Наскільки наближене до бойових дій злагодження вся ця обстановка, як ви намагаєтесь її більш приблизити, аби хлопці відчували, ніби вони повністю на фронті?
Ну, практично дев'яносто відсотків тут вже відчували, що таке бойові дії і що потрібно робити. З засобами імітаціями наявними ми відточуємо ці артилерійські обстріли, танкові якісь задимлення, мінування, по можливості все те є. Звичайно, ми не можемо до ідеала відпрацювати як бойові, бойові, але зімітувати бойові дії вистачає.
Щойно бійці заїхали в посадку бронетехніку, і наразі відбувається імітація штурмів окопів, усе як справді на лінії фронту.
Ну, в, ми брали в обороні, брали участь в обороні Сєвєродонецька, Лисичанська, е, Бахмуту. Е, також брали оборону, е, участь в обороні Білогорівки та участь в обороні Куп'янського напрямку.
За останній час, як ви помітили, як змінилась тактика ворога?
Дивіться, ну, за останній час те, що ми всі бачимо, ворог почав активно діяти колонами. Тобто тактика, вона не сильно успішна, але якщо враховувати те, що ворога достатньо людей, достатньо техніки, тим паче людей, які їм не сильно там шкода, тобто вони не цінять людей, для них все одно це закінчується успіхами. Можливо, десь локальними, невеликими, великою ціною техніки людей, але якби якісь рухи для них є.
Хлопці приїжджають з ротації, да, і кожен інструктор, ну, я так думаю, що, ну, по крайній мірі, ми задаємо собі таке питання, а чому хлопців вчити? Тобто хлопці вже були на війні, да, були в гарячих точках, а вони приїжджають, що їм давати, да? Але тут ситуація трохи інша, тому що ротація, ротація – це в будь-якому разі новий досвід. Да? От, і новий досвід, якого вони не отримували там. Тому що у них там була одна ситуація, наприклад, на, на, на минулій ротації. В іншій ротації у них будуть більше, наприклад, там більше штурмових дій, або більше там інших якихось ситуацій, тобто до яких вони не будуть, наприклад, готові. От, тому ми намагаємося максимально їм давати, максимально, щоб все, щоб все вони вміли.
От. Але, ну, знову ж таки, а, даємо стовідсоткову базу, а все інше вони вже заробляють своїм власним бойовим досвідом.
Як загалом, загалом проходить узлагодження, чого ви навчаєте, як проходять ці тренування, як ви обираєте тактику, за якою будуть проходити імітація штурмових дій?
З приводу того, як ми вибираємо тактику, тактику ми вибираємо самостійно. Да? Ми беремо у своїй, у своїй пам'яті, там, скажімо так, якісь, ситу-, якісь ситуації, да, котрі вже були з нами тоді, да, і котрих не було у пацанів, да, наприклад. Тобто, і вдаємо їм вводні. Да, тобто, що може, може вийти так, може вийти так, може вийти так. І щоб вони підлаштовувалися під, під ці ситуації.
Тобто вони попередньо не знають, як їм діяти, ви їх ставите в зовсім невідомі обстановки.
Ні. У них є база, ми їм даємо базу. Тобто базу, як, от, наприклад, візьмемо з, з простого, да, як там тримати зброю, да, ну, наприклад, да, як там тримати зброю, як вести а, вогонь, як, як відходити, наприклад, там групою і все інше. Тобто у них є база, вони це знають. А в відній ситуації ми вже їм а, даємо, даємо ті, які ми там запланували.
Ми розрахунок С П Г дев'ять. Ми вже, в принципі, навчились всьому. От зараз вже стріляємо, вражаємо цілі.
Яка особливість цієї техніки?
Особливість, вона дуже голосна, якщо рядом стояти.
А якщо для ворога?
А якщо для ворога, ну, дуже швидкісний снаряд, він швидко прилітає і, в принципі, може досить важкі нанести.
На яку відстань він летить?
Летить на чотири з половиною кілометри, ну, зазвичай стріляємо трохи менше, щоб точніше було.
Які цілі вражаєте цією зброєю?
В основному піхота.
Такі заходи проводяться після кожного повернення там, з району виконання бойових дій. Ми даємо особовому складу відпочити, далі виїжджаємо на заняття і безпосередньо вже після занять вирушаємо далі на виконання бойових завдань.
Чи показували вже ефективність такі навчання у бою?
Звичайно, такі навчання вони завжди покажуть ефективність. Це, по-перше, і між і взаємодія між самим особовим складом, між офіцерами, сержантами, солдатами. Вони дивляться, хто, хто як працює, і подалі в бойових діях можна вже більш якісно виконувати цей особовий склад, який навчений в підрозділах. Тобто, де є підрозділи більше, більше досвіду мають, а де трошки менше. Тобто вже тоді, виходячи з рішення командира підрозділу, він застосовує дані підрозділи.
Ми використовуємо е, бойові протоколи медиків, такі як е, МАРЧ, і вдосконалюємося в напрямку до надання медичної допомоги. В нас бойовий медик може в бойових умовах, там, скажімо, в жовтій зоні поставити капельницю і там, якщо вже настільки критично, може наложити шви. Тобто у нас медики максимально удосконалені в наданні допомоги, і також індивідуальна підготовка людей в наданні допомоги самому собі чи один одному також йде на високому рівні. Тут ми вдосконалюємося постійно. Тобто в нас кожен день в кожного підрозділу є заняття з медичної допомоги.
Якщо говорити про те, щоб не допустити того, аби втрачати бойовий склад, які були пораненими, чи є якісь тут особливості тактики ведення бою?
Ми відпрацьовуємо евакуацію поранених, тобто надання першочергової допомоги і його евакуацію вже для подальшої допомоги. Тобто на це ми застосовуємо, якщо пораненому сильно погано, тобто вже критична ситуація, ми навіть під час бою відправляємо евакуаційну групу, це в основному може бути пікап, ну, тому що він не менш габаритний і складніше влучити його противнику. Відсилаємо групу евакуаційну, військові його відправляють на евакуацію і далі виконують бойове завдання.
Які сьогодні були тактики відпрацьовані, що сьогодні було?
Сьогодні у нас була а, штурм, а, штурм траншеї умовний. Да? Ну, не умовний, а з бойовими набоями, да? Штурм траншеї був. А, після чого а, взводи займають оборону, да, і відбивають контратаки. Це вони відпрацювали, а, плюс з підтримкою, знову ж таки, додаткових вогневих засобів, таких як С П Г, А Г С, міномет. Хлопці, в принципі, на, на мою думку, відмінно справилися. Да, деякі моменти були, але це, я думаю, такі не, не, не надто важливі. Але загалом картина, картина досить, досить непогана. А після цього штурмова група, дві штурмові групи, вони висовувалися в рубіж там шістсот-сімсот метрів до, до траншей. От. Зробили, відпрацювали по цим траншеям і знову ж таки зробили зачистку цих траншей.
А далі відбила знову ж таки контратаку ворога.
Ви все завжди використовуєте, ну, принаймні сьогодні, повністю бойові всі снаряди. Чому це важливо?
Да.
Чому важливо не на імітації?
Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що навіть з тим, як вони працюють в холосту, да, вони не розуміють, як себе поведе зброя, наприклад, при стрільбі. От. А якщо він постійно те саме виконує а, зі стрільбою, з бойовою стрільбою, от, він розуміє, як зброя себе поведе і як йому навіть банально тримати цю зброю. От. Тому це, це дуже важливо. От. А, те ж саме у деяких, не скажу, що у всіх, є така, є таке поняття, як коли, коли людина стріляє, в неї виробляється адреналін. Да?
Угу.
От. І знову ж таки, якщо вони будуть звикати до цього постійно, от, це настріл називається, да? От, те саме у них буде і краще, краще маніпуляції зі зброєю, тобто і краще вони стріляти будуть, ніж, ну, чим більше вони будуть стріляти, тим краще буде.
Так само і з важкою технікою, аби вони
Так само, так само і з важкою технікою, щоб вони звикали, що, наприклад, поруч, поруч з ними працює важка техніка, і вони не повинні там лякатися, ну, вони повинні виконувати своє завдання і не реагувати, да, на це.
і не реагувати на це.
На сьогоднішній день відпрацьовували штурм позицій противника, вибиття його з позицій, тобто техніку різноманітну. Зараз сьогодні спробували на гусеничній техніці, але безпосередньо від, від задачі, яка поступає, можливо, навіть і на пікапах, і на бронетранспортерах, і на гусеничній. Тобто погода дозволяє нам, і ми сьогодні використали елемент з гусеничної техніки. На минулій неділі ми проводили ці елементи на БТРах колісних. Тобто, в залежності, кожен, кожну неділю ми якось плануємо і придумуємо нові якісь відні для того, щоб і особовому складу було цікаво проводити ці заняття, і самим керівникам безпосередньо теж була, був матеріал, який їм викласти.
Я звертала увагу, що тут під час відпрацювання тут враховуються всі деталі, навіть до тут дрібнички, там голову нижче опустити. Ви так витреновуєте наперед.
Ну, ну тут комплекс цих заходів починається з планування саме першого. Тобто напередодні отримання бойового розпорядження командир підрозділу він проводить планування проведення даної спеціальної операції. Десь близько двадцяти годин ми плануємо цю операцію, вводимо відні, придумуємо якісь алгоритми, систему дій, підрозділів, залучення. Після того, як командир підрозділу все це спланував, він вже свій замисел доводить далі і втілює його в реальність. Але ж війна, вона міняється, кожен день змінюється, можливо, ситуації появляються нештатні, і тоді приходиться вже командиру підрозділу приймати безпосередньо рішення на полі бою.
Ваші е, підрозділи, вони в подальшому будуть штурмувати, йти на штурми саме?
Дивіться, ми готуємося до виконання різних дій, а по факту, як нам поставлять завдання, так ми і будемо виконувати.
Тобто поки що ви ще не знаєте. От у вас зараз закінчується злагодження, ви ще не знаєте, куди ви поїдете і що ви.
Е, Так, так, е, безпосередньо е, перед виїздом командири взнають там за короткий термін, їм достатньо терміну того, щоб підготувати людей, підготувати всі засоби, які їм потрібні, і вирушити на виконання бойових завдань.